Шановні друзі, вітаю вас, з вами Viktor Halasiuk. Чи зможуть Google або Huawei зупинити Apple на шляху до чотирьох трильйонів доларів? Змагання за світове панування на ринку смартфонів стає все цікавішим, наголошують у впливовому британському виданні The Economist. Apple насправді сьогодні вже значно більше, ніж корпоративний гігант. За своїм фінансовим масштабом взагалі має сенс порівнювати виробника iPhone, мабуть, що не з іншими компаніями, а з цілими біржовими індексами. І не з якимись другорядними, а з провідними індексами розвинутих країн. Якщо виключити фінансові компанії, то індійський індекс Nifty п'ятдесят виглядає скромніше за капіталізацію Apple. Коли Apple звітуватиме про свої річні результати, аналітики очікують, що її чистий прибуток буде трохи меншим, ніж усі разом взяті німецькі блакитні фішки DAX заробили минулого року. Нещодавно ринкова капіталізація Apple перевищила три цілих шість десятих трильйона доларів, що більше, ніж гонконгський індекс Hang Seng. Apple взагалі сьогодні найдорожча компанія світу. Конкуренти Apple на основному ринку смартфонів виглядають мізерними в порівнянні з колосом з Купертіна. Samsung, південнокорейський конгломерат електроніки, який продає більше телефонів в світі, ніж будь-яка інша фірма, коштує, вдумайтесь, лише одну тринадцяту від вартості Apple. І при це, незважаючи на те, що вони також можуть похвалитись величезним напівпровідниковим бізнесом. До речі, зверніть увагу, які різні стратегії у Apple і у Samsung, тому що у Apple буквально кілька продуктів, які користуються величезним попитом, але невеликий вибір для клієнтів. Samsung же займається, ну, практично всім, що тільки можна уявити. Да? І це стосується не тільки там телефонів, не тільки техніки, це супер мультипродуктовий конгломерат. Xiaomi, китайський конкурент, чиї пристрої в серпні перевищили продажі iPhone, генерує менше п'яти відсотків валового прибутку Apple. Середній iPhone продається за дев'ятсот доларів. Порівняйте це з триста доларів в середньому за Samsung або вдвічі дешевше Xiaomi. Google, сусід з Кремнієвої долини, що має чималий бізнес в сфері цифрової реклами та зростаючі амбіції в хардвер, в апаратному забезпеченні, в двадцять третьому році продасть телефони Pixel вартістю п'ять мільярдів доларів, що на тлі двохсотмільярдних продажів iPhone виглядає, ну, дійсно як Pixel. Конкуренція? Яка конкуренція, можуть сказати, у Apple? Зважаючи на прогнози аналітиків з Wall Street щодо ціни акцій Apple, здається, що ніщо не може стати на заваді її тріумфальній ході до чотирьох трильйонів доларів. Тим не менш, постійну присутність iPhone в найбагатших кишенях світу не можна сприймати як належне.
У багатьох відношеннях його позиція виглядає менш впевненою, ніж це було в попередні роки, наголошують в The Economist. Найбільш неприступними iPhone виглядає на своєму домашньому ринку. Майже половина американців у віці дванадцяти років і старше є його власниками. І багато з них просто не має цього iPhone поки що, і вони хотіли би його мати, враховуючи, наскільки потужним маркером статусу став логотип Apple. Якщо вам менше двадцяти років, ви або маєте iPhone, або звинувачуєте своїх батьків, каже Рунар Бьорхорде з дослідницької фірми Canalys. Великою проблемою є те, що американський ринок смартфонів скорочується. За даними Counterpoint, іншої дослідницької компанії, американці купили близько ста двадцяти чотирьох мільйонів нових телефонів у двадцять третьому році. Це порівняно з ста сімдесятьма чотирма мільйонами шістьма роками раніше. Тепер стратегія захоплення більшого шматка американського пирога, що скорочується, можливо, вичерпала себе. Внутрішні продажі Apple досягли піку в дві тисячі двадцять першому році. Тоді вони продали сімдесят сім мільйонів таких смартфонів. Минулого року компанія відвантажила сімдесят мільйонів пристроїв. Samsung вже давно прагне відкусити шматок від бізнесу Apple. В останніх телефонах цієї компанії високого класу почали використовувати штучний інтелект Gemini від Google для покращення пошуку, редагування фотографій та інших завдань. От цей Gemini, співтворець якого щойно, до речі, отримав Нобелівську премію, я розповідав вам, він ідеально вписався в операційну систему Android, а також розроблену Google і надану Samsung та іншим компаніям на основі відкритого програмного коду. Але не так акуратно, як у власних Pixels від Google, які інтегрують Gemini не лише з Android, але й з власними мобільними чіпами. Apple історично покладається на подібне поєднання апаратного забезпечення та операційної системи iOS, але вона значною мірою відмовилася від створення моделей штучного інтелекту і відійшла від своєї звичної схильності до тотального контролю, вирішивши замість цього покластися на зовнішню допомогу в критично важливих технологіях. Apple Intelligence – помічник зі штучним інтелектом, який компанія почне впроваджувати вже за кілька днів, завдяки OpenAI, творцю ChatGPT, ризикує запропонувати більш швидкий користувацький інтерфейс, ніж Pixels. У Китаї Apple стикається з ще більшими проблемами. Її другий за величиною ринок також перебуває в стані занепаду, але з набагато жорсткішою конкуренцією. Жоден бренд смартфонів в Китаї не перевищує вісімнадцять відсотків від загального обсягу продажів. П'ять місцевих брендів Oppo, Vivo, Honor, Huawei, Xiaomi плюс Apple мають щонайменше по чотирнадцять відсотків. двадцять другого жовтня виконавчий директор американської компанії Тім Кук несподівано з'явився в Пекіні, вдруге за цей рік, до речі. Можливо, в спробі похитнути те, що Горацій Дедіо, ветеран Apple, називає стабільним станом китайського ринку.
Якщо так, то пану Куку краще поквапитись. Згідно з нещодавним опитуванням Canalys, китайські споживачі більше, ніж західні, цікавляться можливостями штучного інтелекту, які поспішили запропонувати місцеві конкуренти. Apple тим часом досі не запустив китайськомовний Apple Intelligence. Камери надвисокої роздільної здатності, яких уникає Apple, є вигідною пропозицією для доморощених конкурентів в країні одержимій селфі. Так само, як і їхня китайськість. Патріотичне споживання допомогло компанії Huawei, яку Америка намагається задушити санкціями ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, здійснити вражаюче повернення. Нещодавно вона вперше за три роки обігнала Apple за обсягами поставок в Китай. Китайські пристрої, в яких використовується більша частка дешевих, але якісних китайських компонентів, ніж в iPhone, пропонують краще співвідношення ціни та якості, вважає Ян Ван з Counterpoint. У часи погіршення споживчих настроїв та загальної ситуації з економікою Китаю це має велике значення. В тих частинах світу, де продажі смартфонів все ще зростають швидкими темпами, Apple має іншу проблему. Її дорогий iPhone майже ніде не можна побачити. В Африці панують пристрої перехідного етапу зі зниженими цінами. В Індії, де на частку Oppo, Vivo і Xiaomi припадає дві третини проданих телефонів, частка Apple становить лише скромні п'ять відсотків. Цілком можливо, що зі зростанням наявного доходу покупці телефонів на глобальному півдні, як і багато китайців до них, віддадуть перевагу більш якісним пропозиціям від своїх нинішніх постачальників, замість того, щоб поспішати з покупкою iPhone. Apple може втішати себе тим, що сьогодні ці проблеми виглядають дріб'язковими. Півтора мільярди користувачів iPhone в світі представляють найбагатшу п'яту частину людства. Багато з них щасливо замикаються в обнесеному красивими стінами саду iOS, де Apple продає їм високомаржинальні послуги від хмарних сховищ, потокового мовлення, незабаром до штучного інтелекту. Apple Intelligence може бути компромісом, на який варто піти, враховуючи можливості машинного навчання OpenAI. І пан Кук просувається до Індії, найбільшого завтрашнього призу, на який дуже багато компаній поклали око. Проте Apple не повинна забувати, що домінуючий не означає непереможний. Більш того, нещодавно я записував відео про те, як Уоррен Баффет, американський суперконсервативний, супермогутній, супердосвідчений інвестор, продав половину свого портфеля акцій Apple на понад сімдесят мільярдів доларів, мотивуючи це значною мірою потенційною зміною податкового законодавства. І Уоррен Баффет продав половину акцій Apple і залишивши, правда, в себе сімдесят з гаком мільярдів доларів акцій цієї компанії, але все одно це була суперзнакова подія. Я розповідав вам, чому він це зробив, але в мене є ще одна гіпотеза прихованої причини продажу цих акцій. Справа в тому, що нещодавно компанію Google американський суд офіційно визнав монополістом. І з практичної точки зору це означає, що Google можуть заборонити один тип контрактів, які вони мають з компанією Apple. Справа в тому, що Google щороку платить Apple двадцять мільярдів доларів за те, щоб бути пошуковиком за замовченням. Якщо Google заборонять це робити як монополісту, то компанія Apple може втратити вісімнадцять відсотків свого валового прибутку. Уявіть собі, які це колосальні кошти і колосальна складова фінансового благополуччя Apple. І я думаю, можливо, Уоррен Баффет здогадується про потенційні наслідки оцих судових рішень і рахує на два-три і більше кроків наперед, а не так, як це роблять роздрібні інвестори, які не знають цього, не розуміють, не мають системного мислення. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Можливо таке? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту про економіку. Дякую, до зустрічі.